Аурикулярія звивиста. Їстівний грибок. Зараз вона від дощу одійшла. Зовсім не отруйна, зовсім зовсім. Їстівний грибочок. Але трошки тут волосатий зверху, то можна його проварити. І я люблю їх по-корейськи робити. Смачний грибочок і пахне грибочками. Красивенький. І грибочком пахне. На відміну від аурикулярія вухоподібна, вона не пахне грибами, а цей пахне грибочками.